Всім привіт!
Привіт.
Сьогодні на уроці, на об'єднаному уроці.
В першому об'єднаному уроці після випуску попереднього.
Ага, Аня така весела зранку, не знаю чого. Спробували всім знайоме саліда крузада в різних варіантах швидкості.
Саліда Крузада.
Ну, два варіанти всього було. Перший варіант стандартний на кожну сильну долю. Пам, пам. Робимо по кроку. Тобто на 8 рахунків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Це один варіант, і другий у нас з пришвидшеним заходом в хрест. 1, 2, 3, 4 і 5, 6, 7 ми вже пройшли, і 8 у нас просто пауза. Ще раз 1, 2, 3, 4 і 5, 6, 7, 8. Просто стоїмо.
Я, як фоловер, чекаю цей сигнал від партнера. Я не біжу вперед, знаючи, що я точно повинна бути в хресті. Нам треба навчитися чути і передавати лідеру, чути фоловеру швидкість цього хреста і слідувати за цим веденням. І важливо було попрацювати з всіма нашими налаштуваннями, так, з розкритими плечима назад, опущеними вниз, з наповненістю наших обіймів. Так? Тоді це все буде працювати. І ми спробували ще вийти з хреста не назад для фоловера, вперед для лідера, а в очо.
Пам, пам. І тут ми розглядали два варіанти, коли лідер залишається у відкритому кроці, і коли, ну, по стандарту ми можемо просто зібратись пам, і звідси супроводжувати партнерку на місці.
Для мене важливо, якщо, наприклад, це закритий крок, то мені важливо ще більше, і взагалі важливо йти зі своїм партнером, тобто рухатися навколо нього, щоб залишатися з ним в контакті, не йти від партнера, від пари. Так, і ще ми зробили, прикрасили це все. Давай ще раз зробимо. Пам-пам-пам. Скільки встигнете? Один, дві точечки, три точечки, стільки, скільки ви встигнете зробити на цьому повороті. Пам'ятаючи про техніку, да? Про техніку збору ніг. Давай ще раз.
Цю прикрасу, як і всі прикраси, да, їх потрібно додавати рафіновано, трошечки, да, тоді, коли це доречно, коли вам це комфортно зробити, тоді це буде виглядати природньо. І що ми ще спробували? Ми спробували відкрите очо. Так. Нічого не видно, але <laughs> покажемо ще раз <laughs> твою попу.
Ну, мене видно.
Партнер мене проводить в ще один крок після очо, і я опиняюся в такій позиції. Він мене зберігає в контакті обох стоп з підлогою, завдяки чому вага розподіляється між двома ножками, мої колінця пом'якшуються, і я роблю такий легенький рух. <laughs> Коли партнер закінчить, він збирає мене на осі, тому підтягується моя ніжка, і я виходжу, куди мене запрошує партнер. Дякуємо.